Слава Україні! Смерть нашим лютим московським ворогам! З вами Валентина Стрілько і наша щотижнева передача про історію сіл Гнідин та Вишеньки. Не забуваймо, що така ж історія і в інших селах, не тільки в цих двох, в інших селах України. Адже ХХ століття потопало в крові від московсько-більшовицької влади, так само, як і сьогодні у російсько-українській війні новітній. Але розмова наша піде сьогодні про українські традиції, які впродовж 350 років так хотіла знищити Московія, але не змогла. І вони збереглися і відродилися. Сьогодні, мабуть, багато хто не розуміє до кінця, чому Різдво треба відзначати саме 25 грудня, а не 7 січня, як це було довгий час. Відмінність у святкуванні Різдва полягає у відмінності календарів юліанського і григоріанського. Юліанський календар був складений ще Юлієм Цезарем до нашої ери. Він не був таким точним. Там спочатку похибка йшла на секунди, а потім на години, а потім на дні, і з роками, і з десятиліттями. І вже в XVI столітті один із вчених прийшов до Папи Римського і пояснив, що календар юліанський неточний. І Папа Римський Григорій XIII доручив скласти кращий, точний календар. І він був складений. І тому названий Григоріанським, який Московська церква називає католицьким. А він не католицький, бо за ним живе весь світ. Уже в XVI столітті більшість держав Європи перейшли на святкування Різдва за новим григоріанським календарем, а не за календарем Юлія Цезаря.
І церкви також православні перейшли на святкування Різдва. У 1918 році, коли була проголошена Українська незалежна наша держава, УНР, теж був прийнятий закон, за яким Україна перейшла на григоріанський календар, на нове літочислення. І Росія, до речі, теж перейшла на нове літочислення, яким вона сьогодні користується як держава і сьогодні. В Україні і церква у 17-му році перейшла на нове літочислення. І коли ви знайдете давні календарі за 20-й рік, за 35-й рік, то там написано, що 25 грудня – це Різдво Христове. Але після окупації московсько-більшовицькою владою України і проведення дуже потужної антирелігійної пропаганди, церква була заборонена, святкування Різдва було заборонене, і таким чином народ змушений був, зберігаючи свої традиції, відзначати Різдво таємно. Збиралися на сімейне свято, посилали своїх діток до рідних, найближчих рідних, до хрещеного, хрещеної, щоб маленькі дітки поколядували, отримали якісь подарунки від хрещених. Співали за столом колядки, щедрівки, віталися, Христос народився, славімо Його. І таким чином народ відзначав Різдво, ставив ялинку. До речі, ялинку в 19 столітті почали ставити, тому що у Європі з'явилася така традиція, а спочатку багаті перейняли таку традицію, а потім уже і поширилася традиція ставлення ялинки і в бідніших сім'ях. І от ялинку також ставили таємно, бо в радянський час московити забороняли ставити ялинку. Це була крамола, така ж сама, як і святкування Різдва.
І тривала ця заборона відзначення Нового року і святкування Різдва Христового досить довго. Раніше припинилася заборона на ялинку. В 1935 році другий секретар ЦК Компартії України Постишев, який організовував Голодомор в Україні, до речі, написав статтю в газету «Правда» за 3 дні до Нового року. Написав статтю, що треба повернути святкування ялинки для наших діток, адже це свято. Тут же з'явився лозунг Сталіна «Жить стало лучше, жить стало веселей». Це в той час, коли повним ходом йшли репресії, коли з 29-го року виселяли найбільших господарів, дбайливих українців за межі України, коли розстрілювали так званих куркулів, коли вже так звана спілка визволення України пройшов процес і розстріляли багато письменників. І от в цей час, напередодні особливого піку репресій в 1937 році, Постишев вносить пропозицію по тому, що треба відновити свято ялинки Нового року і відзначати. І тут же вводиться персонаж Діда Мороза, який у наших українських легендах асоціювався із дуже страшним дідуганом, який заморожував дітей, який заморожував людей, і його задобряли навіть от в час Різдва, щоб він не прийшов і не заморозив нікого з родини. І першим Дідом Морозом був оцей Постишев, людиноненависник, який організував оцей мор людей в Україні в 1933 році. Пік був цього мору, який сьогодні більшість країн світу визнали геноцидом українського народу. Але заборона з ялинки була знята, але не була знята заборона на святкування Різдва. І ця заборона тривала іще багато десятиліть.
Навіть коли вже після Другої світової війни Сталін дозволив створити церкву і заслав туди агентів КГБ, священників, ми знаємо, це історичний факт, які доносили на своїх прихожан, вивідували інформацію під час сповідей, доносили і співпрацювали із такою репресивною машиною Комітетом государственної безопасності. А Різдво відзначали люди таємно, продовжували. І тих, хто відзначав Різдво, називали націоналістами, називали фашистами, бо вони сповідували націоналістичні ідеї. І вже після Другої світової війни церква, оця, яку створив Сталін, перейшла на юліанський календар і стала відзначати Різдво не 25 грудня, а 7 січня за старим календарем. До сьогодні весь світ відзначає Різдво 25 грудня за новим григоріанським календарем. А російська церква і її сателіти, декілька церков, які підтримують політику Росії, політику Путіна сьогодні, от вони відзначають Різдво 7 січня. То чи мусимо ми сьогодні, в той час, коли Україна по коліна в крові від московської зброї, підтримувати оцю дату, за якою відзначає Різдво лише Московська церква і деякі її сателіти? Чи будемо ми, чи хочемо ми бути європейською державою? Бо в Європі всі давним-давно, і ще 16-го, дехто в 17 столітті перейшли на новий григоріанський календар. І у нас, до речі, Верховна Рада також прийняла закон, за яким 25 грудня відзначається Різдво Христове. І наша церква, Православна церква України, на початку Осені, здається, 2023 року на своїм рішенням синоду також уже прийняла рішення відзначати Різдво 25 грудня. Хочу ще поінформувати вас про те, що репресивна радянська машина, яка переслідувала тих, хто відзначав Різдво, торкнулася й мене. Коли я працювала директором Гнідинської школи, і ми першими запровадили повністю новий зміст освіти, почали відроджувати українські традиції, то я з дітьми на Різдво пішла колядувати. Колядки вивчили давні, ще записали ті колядки від старожилів наші гнідинські колядочки. Одяглися в давній одяг український, наш сільський. І ходили по селу і колядували. Люди, звичайно, бачили це прекрасне дійство, дякували нам і, як годиться, колядникам давали подарунки. Відразу після того, як а я пішла спеціально з дітьми, тому що могли бути різні провокації, це був 1982 рік, здається. І я пішла, щоб не було ніяких провокацій, щоб вся оця перша акція з відродження українських традицій, українського Різдва, українських колядок пройшла спокійно, пройшла красиво. Так от, терміново зібрали виконавчий комітет Гнідинської сільської ради, голова села зібрав, Юрій Мельник був такий. Не запросили мене, хоч я була членом виконкому, і винесли мені сувору догану із, дослівно, цитую формулювання, за необґрунтовані побори з населення. Коли я прочитала <laughs> цю догану із цим формулюванням, я пішла до голови села, щоб він мені пояснив, як це зрозуміти. І він пояснив. Він сказав, а ви ж ходили по селу? Ви вимагали від людей подарунки, ви брали від них подарунки. От вам і необґрунтовані побори з населення, Валентина Васильівна.
Так що це не анекдот. І це сьогодні звучить як анекдот. Але в радянські часи, в часи сири-сири, за це могли і з роботи вигнати. Отакий був час. Але крізь всі заборони наші українські традиції пробилися. Люди відзначають Різдво, вже вільно ходять від хати до хати, звучать різдвяні колядки, звучить вітання гарне українське «Христос народився» і відповідь «Славімо Його». Бережімо наші українські традиції, щоб більш ніхто й ніколи не міг їх заборонити. Всім дякуємо за увагу. Будемо також дякувати всім, хто поставить вподобайки. І до нових зустрічей через тиждень.